Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання Битва за Хилсбрад. Це частина вже далі шоста. Получається, ми вже виконали п'ять завдань. І тепер у нас дається шосте завдання, яке нам потрібно буде виконати. Друзі, як ви бачите, от на карті, на карті відмічена зона, де потрібно буде охотитися на даних монстрів для того, щоб виконати це завдання. Друзі, всі полетіли в сіру зону для виконання завдання. Погнали туди. Друзі, підбігаємо до цієї сірої зони. Так, друзі, кого нам потрібно буде тут вбити? Ружейників чотири, два жреця і горних вісім штук, друзі. Ось таких монстрів нам треба зараз навбивати для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, от горники двадцять дев'ятого рівня.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Їх вбиваємо. Коротше, друзі, набиваємо цих монстрів, яких я сказав, і після цього ми вже продовжимо. Друзі, після того, як ми набили цих всіх два жреця, чотири ружейника і вісім горних, нам потрібно ще спуститися в підвал і вбити капітана. Друзі, капітан знаходиться, дивіться, ось тут, от біля цієї печі. Друзі, все, очікуємо, поки він зареспавниться, бо то що тільки тут, ну, тільки що бігав тут тип, коротше, походу він його вбив. Як зареспавниться, то продовжимо. Друзі, перепрошую, він внизу, виходить. Він, виходить, на самому верху.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я вам покажу, де він. Зараз, зараз, хвилиночку. Дивіться, бачите, виходить, от у нас є от тут, типу, такий коридор, де оці машини стоять. Нам потрібно забратися на другий етаж, тобто на другий поверх, і тут, виходить, з правої сторони, да, от ви вибігли на от з правої сторони, тобто справа і ліва сторона, от тут, типу, де відпочивають е, ці монстри, будемо так казати на них. І тут, виходить, з лівої сторони от є, типу, виходить, такий прохід, і біжимо так прямо, прямо, бачите, тут такі є теж самольоти стоять збоку. І біжимо прямо, і от тут цей капітан, друзі.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Я чомусь думав, що він сам знизу має з'явитися там.
Не сейчас.
От таких доспехах.
Подождать.
Все, ми капітана вбили, друзі. Так, добиваємо ще цих монстрів.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Відкриваємо, друзі, карту і бачите, нам потрібно в селище, там, де ми брали це завдання. Друзі, біжимо вже туди і там вже зустрінемося. Так, друзі, ми вже в цьому селищі, от прибігли тільки що я затепешився, сразу була сохранена точка тут. І, коротше, просто підбігаємо і здаємо. Це вже в нас, напоминаю ще раз, це шоста, шоста частина. І все, виходить, нажимаємо кнопку завершити, буде, бачите, ще сьома часть. Так що вже будемо виконувати в наступному відео, друзі. А на цьому все. Всім гарного настрою, всім пока.